Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами кейсом нашого клієнта компанії, яка займається продажем насіння та агрономних товарів. Ми допомогли їм значно збільшити продажі та залучити нових клієнтів. Ми налаштували товарні кампанії Google Shopping, запустили таргетинг на фермерів та агрохолдинги, а також оптимізували ключові слова для максимальної релевантності. Ми використовували стратегію глибокого аналізу аудиторії та сегментації. Результати за 7 місяців: охоплення аудиторії зросло вдвічі, а продажі збільшилися на 40%. За весь цей період кількість конверсій складає 708, ціна конверсії складає 188 гривень, відсоток конверсії 1,22%, витрати 133 613 гривень та CTR 1% 46. Клієнт отримав значний приріст замовлень. Ми продовжуємо оптимізувати та масштабувати компанії. Якщо ви також хочете підвищити продажі у вашому бізнесі, звертайтеся до нас. Ми розробимо індивідуальну стратегію для вашої компанії та підвищимо продажі від 30%.